Так, ми приєднали акумулятор. Е, все, в принципі, залили масло. Літр сто грамів, як в інструкції. Бензину заправили. Витягуємо підсос. Відкриваємо кранік, зараз він в відкритому положенні. Так, закритий. Так, відкритий. Ну і зараз спробуємо запустити. Тут у нас off, нічого не підключено. Все запрацювало. Підсос затикаємо. Виключили. І тепер спробуємо завести його рукою. Відповідно, в положення ON, ключик, не крутимо стартером. Знову підсос витягаємо і спробуємо, як воно ручкою. Ну так, нелегко.